Мажору. Ре, ре, мі, фа, дієз, соль, ля, ля. І далі в нас йде елемент мінору. Сі бемоль, а потім великий крок. До дієз, ре. І це такий сумно-веселий лад. В басах у нас є три ноти всього, які потрібні для ре, так, мажору чи мінору. У нас є ре, потім, як ви думаєте, що? Ля і соль. Так. Це перший ре, мі, фа, соль, ля. Е, ре, мі, фа, соль. Так, це перший, четвертий та п'ятий ступінь. Ре, соль, ля. Ре, соль, ля. Ось. Я граю на цій бандурці нещодавно, але я вже думаю, кажу, ну добре, якщо ніхто не буде грати, то ніхто не буде грати. Тому я не встидаюсь, що я, я новачок на цій бандурі, але я хочу заграти вам е, один твір, який походить з Чернігівської області. Його грав колись Остап Вересай. Хто знає такого бандуриста? Він жив ще в тисяча вісімсотих роках і, можливо, на початку, перед Першою світовою війною він ще був. А чи ви знаєте Микола Лисенко? Чи знаєте такого музиканта? Чули? Десь висить портрет в кабінеті. Микола Лисенко. От уявіть собі, що Микола Лисенко Остапа Вересая знайшов і почав записувати нотками те, що Остап Вересай грав. І таким чином до нас збереглись і дійшли якісь е, речі. Е, українці дуже люблять чорний гумор, правда? Е, я вам заграю оригінал пісні «Кисіль» про те, як жінка просить чоловіка зварити йому кисіль. Хтось пив кисіль? Не пив, а ти, ти напевно, ніколи не пив кисіль. Ні? Ну, це такий, як компот, тільки такий трошки як желе. На вечерю пив, бачиш, тут підказує. І чоловік попросив зварити кисіль. Жінка його так довго варила, що чоловік помер. Я бачу, чоловіки так не, не сильно посміхаються в залі. В цій пісні прекрасні слова. Тобто, чому раніше співали таких пісень, де щось страшне ставалося? А, тому що раніше не було радіо і інтернету. Не можна було побачити, що сі стане, якщо не звариш чоловікові їсти. Розумієте? Тому була така повчальна пісня. Це не означає, що вона на реальних історіях. Це означає, що хтось вибрав таку мелодію, щоби це розказати. А мій милий заболів, киселичка захотів. Ой, рано, ранесенько, киселичка захотів. А як я то молода, не лінива я була. Ой, я пішла по селу добувати киселю.
Цить, милий, не вимирай, киселичку дожидай, не вимирай, не вимирай, ти надьожа моя, дожидай, дожидай, радість дорога моя. Не добула киселю, а позичила овес. Ой, рано, ранесенько, а позичила овес. Ох, і сох той овес, цілий місяць увесь. Ой, рано, ранесенько, цілий місяць увесь. Цить, милий, не вимирай, киселичку дожидай. Не вимирай, не вимирай, ти надьожа моя. Дожидай, дожидай, радість дорога моя. Зачинила кисіль на шістнадцять неділь. Ой, рано, ранесенько, на шістнадцять неділь зачинила кисіль у безодні діжі. Ой, рано, ранесенько, у безодні діжі. А вже кисель кисне, з милого дух тисне, а вже кисель на печі, а мій милий без речі, а вже кисель клекотить, з милого духа виходить, а вже кисель скипіва, мій милий одубів. Ой, рано, ранесенько, мій милий одубіва, я казала зранку, бери, милий, дранку, тебе чорт же напер, та й у добрій умер, якби була знала, то би тую зняла. Це якби ми собі уявили, що якби жінки кобзарювали, це могло би виглядати приблизно так. Ну, єдине, що я би не була в рожевому светрі з малюнками Марії Примаченко, бо вона тоді ще не народилась.
Якби так, але, можливо, була би якась інша гарна вишиванка. Тобто, бачите, усе, усе в суспільстві, воно має якийсь свій, свою логіку, а інколи логіки немає. От я багато їжджу по різних країнах і е, дуже часто задаю ось це запитання е, для жінок, які грають на традиційних інструментах, такі як старосвітська. Наприклад, я зустрічала багато жінок з Африки, з Ірану, з Вірменії, і кажу, чи у вас є таке, що жінкам не дозволяють грати на традиційних інструментах? Вони кажуть, ну таке було сто років тому, а зараз ми вже сучасна країна. Е, тому я навчаю грати на старосвітській бандурі, в мене вже їх три, в мене є студенти, я навчаюсь від Юліана Китастого та від Юрка Фединського і потрошки відроджуємо цю традицію. А крім цього, я почала писати свої власні пісні на цьому інструменті і хочу вам одну пісню зіграти, але для цього мені треба перестроїти бандуру з сумно-веселого у сумний лад. І зараз ви побачите, як це робиться. Мені треба буде скільки нот перестроїти? Ану, фахівці. Мені потрібно буде ре мінор, але з чистим сі. Окей. Хто там рахує, скільки нот я буду перелаштовувати? Точно я перелаштую, щоб був мінор, фа, дієз на що? Фа, бекар, правильно. А також, так, я беру свій ключик, а також я, звісно, якщо мені потрібно чисте сі, то я також налаштую, е, сі бемоль мені треба прилаштувати. Так, це в мене є такі ключики, ось вони так виглядають. От, і зараз будемо налаштувати. І е, чому я беру цей ключик? Бачите, ця бандурка не має таких залізних кілочків, а це дерево, яке е, засунуте у дерево. Ось, я, відповідно, собі беру тюнер, у нас є ре, ре, фа дієз, ага, ну цей ключик. І я, бачите, ключу, ключиком. Одного разу, одного разу на концерті я попередила глядачів, що я буду перестроювати бандуру на концерті, бо ж хочеться зіграти різні пісні на старосвітській бандурі. Після концерту до мене підходять люди і кажуть, у вас все добре з бандурою? Я кажу, та, та, дякую, що потурбувалися, добре. Вони просто налякались, що цей процес, що це щось дуже складне. Ось ми беремо сі бемоль, перестроюємо на сі. Ось, я буду грати пісню, яку я написала для своїх друзів військових. І це пісня «Оберіг» і пісня «Колискова», «Боривітер». Як ви знаєте, боривітер – це хто? Це пташка сокіл. Сокіл, знаєте сокола? І сокіл є таким сміливим пташком. Я вирішила, що це буде сокіл, який буде летіти десь на лінію фронту і допомагати нашим військовим. Ось. Ось.
Тепер, ага, до дієз на до. Бачите, і залишилась ще одна струна. І скажу вам, з опаленням, видно, в бібліотеці нема проблем. У вас так жарко, це так круто. Ну, давайте перевіримо. Добре, маємо такий мінор. Як же що називається? Натуральний чи ні, не натуральний, а, мабуть, гармонійний. Я ось дивлюсь на жінку в рожевому светрі і бачу, що у нас є щось спільне з вами. Бо я теж сьогодні в рожевому светрі. Я була на виставці Wow Ukraine, хто ще на цій виставці був. У Києві на вокзалі можна зайти на чотирнадцятий платфо-, чотирнадцятий перон і опинитися на чудовій величезній виставці про Україну, яка називається Wow Ukraine. Якщо хтось буде їхати через Київ, обов'язково ця виставка ще до одинадцятого січня, по-моєму. Щось мені в око попало, і я цілий концерт так звідти не можу дістати.
То не щось, а хтось.
А хто? Хто мені впав в око? То ви?
<laughs>
Впав в око хтось мені. Дивіться. Добре. Ну, на жаль, бандурки немає мікрофону, але будемо якось ми з нею справлятися. Зробимо так, може так буде краще трошки чути. Спи, лети, засинай на висоті. Спи, лети, забувай, хто яким. Спи, лети, відривай собі землі. Я несу тобі любов у твої сни. Спи, біжи, оминай слизькі стежки.
Спи, біжи, закривай усі сліди. Спи, біжи, заховай ти сльози всі. Я кладу тобі меча у твої сни. Спи, співай, на світанку розбуди. Спи, танцюй, розливайся по землі. Спи, кричи, щоб було чутно на весь світ. Я лечу з твоїм крилом у наші сни. Бо боривітер, бо боривітер, бо боривітер, бо боривітер.